Технології маскування. Скіфи мали унікальне вміння злитись з навколишнім середовищем, використовуючи природні матеріали для створення ефекту маскування. В степах, де відкритий ландшафт міг стати вразливістю, вони розробили хитрі способи залишатись непомітними для ворогів. Наприклад, воїни часто ховались під шкурами тварин, які слугували не лише захистом від холоду, але й дозволяли виглядати як частина стада диких тварин. Іншим методом було використання трави та гілок. Скіфи плели собі маскувальні плащі або просто вкривали себе травою, що росла в степу. Завдяки цьому вони зливались з місцевістю, стаючи майже невидимими на тлі рівнин. Відомо також, що в нічних операціях вони використовували особливі тактики, притискались до землі і залишались нерухомими, поки ворог не наблизиться. Ця здатність ефективно використовувати природу для маскування дала їм значну перевагу в боях, дозволяючи уникати ранніх зіткнень або несподівано атакувати ворогів, які не могли їх виявити. Вміння майстерно приховувати себе було одним із ключових елементів їхньої військової тактики.